Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. двадцять першого грудня прикордонники показали, що відбувається на Кінбурнській косі, частині Миколаївської області, яка все ще перебуває в окупації. Бійці пояснили, навіщо ворог захопив цей шматок території та які сили там тримає. Інформацію оприлюднено в офіційному телеграм-каналі Д П С У. Сюжет про захисників, які тримають оборону біля Кінбурнської коси, підготував військовий журналіст Левко Стек. Він розповів, що окупанти продовжують завдавати ударів на цій ділянці фронту. Улюблена зброя ер ес ес ве та ударні дрони «Камікадзе» «Шейхт сто тридцять шість». На відео український військовий розповідає, що наразі на території Кінбурнської коси окопалися підрозділи донських козаків. Відбити Кінбурнську косу буде схоже непросто, бо ворог укріпився. Так, там перемістили живу силу сімсот осіб. Він має бронетехніку, бронеавтомобілі «Тигр» та «Урал». Також окупанти звели фортифікації з боку Південно-Бузького лиману, замінували підходи з моря, мають ер ес ес ве «Град», якими б'ють на відстань до двадцяти кілометрів, а також стріляють ракетами з підводних човнів. Також були удари авіаційними бомбами. Одна вдарила зовсім поруч з бліндажем. На місці вибуху Х сто один вирва глибиною близько трьох метрів та діаметром близько п'яти-семи метрів. Контролюючи косу, армія ер еф досягає важливу ціль – блокує вихід з Миколаївського та Херсонського портів. Наступні кадри відео показують, як українські бійці чинять спротив атакам окупантів. Проти ракет відмінно спрацьовує українське П П О. Один з моментів його роботи зафіксовано на відео. Проти артобстрілів ведеться контрбатарейна боротьба. Зокрема, вражено кілька складів Б К армії ер еф. Про це свідчать кадри з чотирма димними стовбами на березі коси. Також українські військові полюють на шахідів. Боєць Артем розповів, як дрони літали прямо над українськими позиціями. Однак, коли їх почали масово збивати по десять-п'ятнадцять штук за раз, росіяни врешті змінили траєкторії їх польотів. На кадрах також видно, як ґрунтовно підготовлені фортифікаційні споруди, земля засипана щебенем, стіни укріплені дошками. Під землею влаштували ґрунтовні бліндажі, у яких поміщаються двоповерхові ліжка. Тут можна сховатися від ударів градів, смерчів, мінометів та ствольної артилерії. Бійці зе ес у спостерігають за ворожими позиціями за допомогою спеціальної підзорної труби. Завдяки цьому пристрою вони можуть бачити підрозділи ер еф на узбережжі коси, яке розташоване на відстані чотири кілометри, якщо дивитися з Очакова на Кінбурнську стрілку, або тринадцять кілометрів, якщо дивитися з Куцуруби на Покровське. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.